Харків знову після кількохденної тиші обстріляли війська Р Ф. Як інформують у штабі оборони, три каби влучили в Київський та Салтівський райони міста.
Внаслідок обстрілу кабами одна людина загинула, сім постраждали. Пошкоджено тридцять п'ять будинків, вісімдесят шість гаражів, двадцять дві автівки.
Як зазначають рятувальники, за різними адресами після прильотів у Харкові сталися пожежі.
Загоряння були в гаражному кооперативі та літній кухні приватного сектору. Загальна площа пожеж склала біля сімдесяти квадратних метрів. Під завалами одного із житлових будинків опинився чоловік тисяча дев'ятсот сорок сьомого року народження. Співробітники Де Ес Ен Ес за допомогою спецінструментів підняли уламки зруйнованої будівлі та плит, дістались до чоловіка та визволили його. Надалі бригадою екстреної медичної допомоги його було госпіталізовано до лікарні.
А вранці харківський міський голова повідомив, на жаль, про ще одного загиблого.
У лікарні сьогодні вранці помер постраждалий від вчорашнього обстрілу, той самий, якого дві години наші рятівники витягали з-під завалів. Співчуття рідним. Росія – держава-терорист.
Удари бомб фіксували і в області, інформують у штабі оборони.
Перша дев'ятнадцять, Чугуївський район, Новопокровська територіальна громада. Внаслідок влучання у землю балістичною ракетою загинув чоловік. Постраждав ще один чоловік. О вісімнадцятій нуль п'ять в селищі міського типу Білий Колодязь Чугуївського району відбувся ворожий обстріл населеного пункту, внаслідок якого пошкоджено складські будівлі цивільного підприємства. О сімнадцятій п'ятдесят п'ять в селищі міського типу Старий Салтів внаслідок обстрілу горів цивільний автомобіль. Загинула одна людина. О дев'ятій тридцять неподалік села Дементіївка внаслідок обстрілу кабом одна людина загинула, три поранено.
За даними рятувальників, протягом доби ворожі війська загалом спричинили шість пожеж в Харкові та області. Усі вони оперативно ліквідовані силами Де Ес Ен Ес. Ворог поцілив по лісовим масивам та приватному сектору.
На території Харківської області триває гасіння трьох лісових пожеж на загальній площі трьох гектарів. Силами підрозділів Де Ес Ен Ес та працівників лісових господарств всі вони локалізовані. Наразі триває ліквідація окремих осередків горіння.
Щодо боїв, то на Харківському напрямку відбулися чотири безуспішні атаки ворога в районах Вовчанська та Глибокого, повідомляють у штабі оборони.
Українські військові продовжують проводити заходи щодо посилення оборонних позицій та рубежів. На Куп'янському напрямку противник намагався відтіснити наші підрозділи із займаних позицій в районах населених пунктів Сеньківка, Степова Новоселівка, Піщана та Берестове. Успіху не мав, втрат позицій території не допущено.
Триває також і евакуація. десятого травня вивезли одинадцять тисяч сімсот шістдесят сім людей із Чугуївського, Харківського, Богодухівського районів. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Дмитро Нгуен, Харків Новини.